Вив'яз. Вив'яз має бути не менше, ніж десять сантиметрів на десять сантиметрів. Я роблю більше, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Обов'язково попрати і попрасувати перед тим, як робити заміри. Сантиметрову стрічку ставимо між петельками і рахуємо, скільки в нас петельок в десяти сантиметрах. десять сантиметрів беремо, тому що їх легко рахувати. У мене вийшло двадцять п'ять петель. двадцять п'ять петель ділимо на десять, виходить дві з половиною петлі на один сантиметр. Тепер нам потрібно поміряти товщину ноги. Візьмемо для прикладу, що товщина ноги тринадцять сантиметрів. тринадцять сантиметрів нам потрібно помножити на два і п'ять. Ми дізнаємося, скільки нам потрібно набирати.